По компресору був виточений отакий переходник. Тут кріпиться він до корпуса, а ця частина повторює частину від компресора кондиціонера автомобіля. Прийшлося розібрати компресор, витягнути ось такий тут от колінвал. Витягнути для того, щоб ось тут, тут ще й різьба криво нарізана, щоб ось тут зробити проточку, тут різьба на чотирнадцять, зовнішній тринадцять і сім. Отут зроблена проточка, там від трьох до п'яти міліметрів, бо воно трошки йде на бік, для того, щоб оця ступиця, яка буде насаджуватися, щоб вона могла відцентруватися. А крутний момент буде передаватися через ось ці лиски з однієї сторони і з другої сторони. Щоб більше захопити тіло, тут взагалі вал на двадцять чотири компресора йде. Там оця ступиця просвердлена на двадцять чотири з половиною. Край просвердлений на двадцять вісім, десь на глибину шість міліметрів, для того, щоб зробити отаку ступочку, щоб вона сюди заходила, щоб ці лиски були чим товстіші. Далі буде видно.